Друзі, бажаю всім здоров'я. Черговий квітневий ранок, неділя. І, друзі, рибалочка. І нарешті, друзі, рибалочка в нас ось такого плану. <laughs> Довго я чекав, а то щось Микола мене підсадив на, на фідер, на пікер, <laughs> Дімон теж. Сьогодні також зібралися такою класною командою. Я, Дімон і Стасік. Ще мав Арсен їхати, але Арсен спить. Тому, Арсен, ти якщо дивишся це відео, другий раз не спи. <laughs> Вставай вчасно, бо рибалка може бути дуже класна. На годиннику, друзі, сьома година. Їдемо ми на Дністер за жерехом. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво, їдемо, забираємо пацанів і будемо щось спробувати сьогодні спіймати. <laughs> Приємного перегляду всім. Так, друзі, ми приїхали в побережжя, збираємося, гумачки, все як має бути. Йдемо ловити жереха. <laughs> Погодка шикарна, пташки співають. І я думаю, зараз буде якась риба.
Хто жереха, а хто мирну рибку.
Та, Дімон сьогодні на верхушечку. А, ну, і, та, на такого рибця, такого більшого.
На такого рибця.
Такого. Я, якщо не буду нічого ловитися, я теж, певно, сяду верхушку, половлю разом зі Стасіком. Що, ні?
Так.
<laughs> Та, та, та.
Запасний варіант.
Тому, друзі, дивіться, далі буде цікаво, не перемикайтеся. Так, друзі, ми вже на воді розклалися. Сьогодні по комплекту фінка вісімдесят три три п'ятнадцять в тубулярі. Катушка Daiwa Fuego чотири тисячі ес. Ну, друзі, починаємо. Шнур нуль шість, ю джі кей Upgrade восьмижилочка.
Так, починаємо з вобчика. До речі, активність риби хороша, скажімо так. Навіть дуже, я би сказав. Так, починаємо ми з руюки шістдесятого тонучу. Дімончик розклався вже тут, сів він на фідер на вудочку.
Замаркерився.
Так, вже маркером прощупав дно. І зараз, каже, буде якась рибалочка. <laughs> А ми, друзі, пробуємо сьогодні спіймати жереха. Цікаво, чи щось вийде. Ну, я думаю, щось мало би сьогодні получитися. Стасік вже кидає, також пробує. Тому, друзі, пробуємо. Я надіюсь, буде рибка сьогодні. Дністер, до речі, не є чистий, він такий мутну, мутнуватий, скажімо так. Але я думаю, жерешок мав би клювати. Скільки того разу ми були, то чоловік піймав. Піймав жереха гарного, до речі, але на силікон. Я також сьогодні взяв силікончик. Але будемо пробувати. Так, рибка кидається. Ух, і то нормально така кидається. Дивись, який вихід. Треба, треба зараз підбирати ключик. Так, міняємо воблер. Думаю, тут рибка. Рибалочка зараз буде просто в приманку. Так, ставлю я триколора суспендера. шістдесят сім, якщо не помиляюсь.
Пробуємо волкер. Це у нас Chubby Pencil від Джакала. Я тобі скажу так, риба велика плаває. Так, Дімончик вже піймав першу файну верхушку. Ох, така хороша, ну. Дністровська. Друзі, жерех кидається просто капець. Але ми не можемо поки що підібрати ключик. Пробуємо. Місця, до речі, є багато, там є камінчики, така гряда. Зараз будемо пробувати. Я вже і стіки, і, і волкера, і міножки, і твічові міножки, і рівномірка, <laughs> і метал. Пробуємо. Пробуємо, друзі. Дімон каже, що щось хороше клюнуло в нього. Ану. Ану. Репчик. Репчик. Чи верхушка? Ніхіра собі, дивись, яка верхушка. А ну сюди.
Це ще більше, ніж на я ту на вудочку.
<laughs> Нормально, ну. Фест.
Три опариша зжерли.
Три опариша. Ну, мощно, мощно. Весь виходи знов. Треба підбирати, підбирати ключик. Блін, Дімон, може, хватить? А ти лиш прийшов. Ух, дивись, який хороший. Такий, ну. Грамчиків.
Ховався пісок.
сто п'ятдесят.
Давай.
Йой, дивись, який. Стасик верхушку піймав. А ну покажи, покажи. Ось який рибчик. Ну, ти ж такий норма прям. Файний, файний. А ну фоточку чекай.
Тобі Дімон таку плотву впаяв. <laughs> Це тобі не бистриця, чуєш?
Вона то живенько взяла.
Піднімеш? А ну, чекай.
Ти бачиш це, дивись, бачиш?
Ні-ні, добре, піднімай, піднімай, піднімеш. Щоб вона не тріпіцькалась. Я тобі кажу, ти дивись, яке воно.
Ю-ю-ю.
З ікрою, дивись. Тихонько.
Оце плотвиця.
О, за це ми і любимо Дністер, кажи. Що ти не знаєш, що це, що клюне.
Дивись. А верхушка, рибчик, і тепер взяла така плотвичка.
Ні, ну це, це сильно.
Це дуже сильно.
Дімон, це. Стасік знає вона. Я, друзі, пробую піймати жереха. Кидається просто. Кидається він дуже гарно, але щось я ключик не можу підібрати до нього вже і волки. Ну все, я майже все перекидав, лишилось ще декілька приманок таких або гра. Скидаю зараз Джексон Дебініро. Я думаю, жерешатники добре знають цей воблер. Дуже класно. Водичка трошки мутната і, напевно, жерех погано бачить, але малька ганяє просто капець. Так, я вас трошки познімаю, ви не проти? <laughs> Друзі, чоловік підібрав ключик Касмастер, грам чотирнадцять, правда?
А де? тридцять
тридцять. Я-я-я.
чотирнадцять не...
А ну, я-я-я. І на снос, правда?
А?
На снос.
Ну та чекав, поки впаде. Так, спінінг забирай, бо я буду сюди виводити.
Без питань, без питань.
Ну, ти перекинув.
Я-я-я. Сом?
Сам, сам. Я на сома йшов.
<laughs> Це серйозно. Чоловік. Знаєш що, Стась?
Хм.
Сом.
Серйозно?
Та?
Такий звук був, що просто тебе. Я ж тебе чув.
Та то не покльовка була, то іменно просто фри.
Йой.
Дивись, я.
На що?
На космастер.
Я понял. Ой. З п'ятьот?
Та більше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивись.
Як же його брати?
За морду? Треба, щоб він замучився трохи. Ух.
Оце якраз для сому.
Ну. Та ти що? Ти глянь, який я, я, я. Мацьонький.
А ну потримай.
Давай, давай, давай. Стасик, тримай це.
На котлет.
Ух. Тихонько, тихонько, оп. Як, як емоції?
Чекайте, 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 не кидайтеся.
Я не кидаю.
Не кидайте, я хочу сфотографувати вас.
Ти мене сфотографуєш, і даш мені свій номер, або я тобі скинеш мені все, добре?
Без питань, без питань. Та глянете ще відео. Так, друзі, на годиннику дванадцята година. Дмитро ще не мав ні покльовки. <laughs> Але бачу великого сома. Перепробував все, що можна було майже. <laughs> Пробував я і космастера по дні пускати, так як цей чоловік. Силікон не пробував. Пробував діпові воблера спускати по течії, не спробувати щось. Але <laughs> зачепив був сквірла шістдесят сьомого. Добре, що хоч відбив, не цей не обірвав. То воблера, воблерочки дефіцитні такі зараз. Та й зараз йду ще попробую трошки жерешка половити, може вниз на перекат. І вище зараз попробую також. Поклав я ріджа тонучого п'ятдесят шостого. Такий файний, файний колір, такий як має бути прям. Ну і будемо щось пробувати. Природа, звісно, сьогодні просто неймовірна. Все цвірінчить. Вітерець тепленький. Я в одній кофті <laughs> куртку зняв, бо жарко. Але рибка, до речі, зранку гуляла і досить сильно. Але щось я не зміг підібрати ключика, бо щось, щось не то, <laughs> скажімо так. Е, ще якось треба сюди буде приїхати на вечір, на вечірній кльов, вечірній вихід. Я думаю, є, є шанс піймати якусь рибку, може навіть і сома. <laughs> Ну, це чоловік мене, я вам скажу, дуже сильно <laughs> заінтригував тако з тим сомиком. Таким нормальним, скажімо так. Не знаю, буде. Получиться в мене щось ні, але треба пробувати, а там вже будемо бачити. Ось такі тут каміння. Підійшов я сюди. Думаю, думаю, хоча б якогось, якогось і жерешка піймати. Ну щось сьогодні Дмитро по Дністру <laughs> слабенько. А, там зайшов якийсь спінінгіст туди, де я хотів. Але нічого, попробуємо тут. Жерешок б'є, навіть непоганий такий попадає, що б'є. Але ж клювати щось він не цей. <laughs> Не хоче.
Цікаве таке місце, тут поворот Дністра, і Дністер врізається якраз в цей берег, на якому я зараз. І колись тут була дуже яма, ну зараз так по вигляду вона також є, але менша. А там нижче, де Дімон ловить з Тасіком, то там прям, ну, метрів шість точно є. Дуже довго я не міг п'ятнадцятиграмовим пількером, скажімо так, пробити навіть до дна. Ну, але нічого. Будемо надіятися, що скоро Дмитро <laughs> трошки навчиться ловити більше жереха і, і сома, і піймає. Ой, тебе на відео. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Так, ну пробуємо, пробуємо. Цікаво, чи буде щось взагалі сьогодні. Ну, якщо ні, то є, звісно ж, завжди е, запасний варіант. <laughs> Вудочка, опариш і верхушка. Але Дмитро сьогодні просто так не здається, я буду <laughs> до кінця ловити, пробувати хоча б щось піймати. Ну, в принципі, рибу я піймав вже, я коли був, зачепив блісну, там десь на глибині, то витягував і зачепився мені кублик маленький <laughs> за блісну, за тройник. Цікаво було. <laughs> Але то, скажімо так, випадковість. Пробуємо, треба десь буде йти їсти, бо я голодний. Та той сом мені так <laughs> надію дав, думаю, блін, це зараз як клюне. Зараз як клюне, але... Але, до речі, чоловік досить, каже, довго ловить сома по Дністрі. Ну, тридцять п'ять грам касмастер. двадцять вісім такі. Та треба буде накупити, паличка в мене відповідна є, скажімо так. Залишилось тільки сама, самі наживки, приманки. <laughs> Так, друзі, обід. Так що всім, хто їсть, смачного. Ми з Дімончиком тут. Йой, не знаю, видно, щось видно, <laughs> бо я в окулярах не бачу телефон. Походив, я покидав. Результату я не отримав, але я не втрачаю надію, що зараз піду вниз на перекат попробую, що там жерешок ще кидається, але вже не так, так як зранку. Ну, друзі, зараз ми їмо і будемо ловити далі. Дімон от яйця пакує. Ми сьогодні так по-серйозному. Помідорчик, м'ясо, олів'є. <laughs> Так що, друзі, їмо і дивимося далі. Я надіюсь, щось я піймаю. Ну, верхушку точно я піймаю. Так, друзі, вирішив я прийти на перекат. Поїли ми. На годиннику друга година. Рибки поки що я не спіймав. Але, як то кажуть, надія помирає остання. Пробуємо щось піймати ще на перекаті. Так, друзі, як то кажуть, хватить. <laughs> Накидався я вже вдосталь, аж рука болить. Підемо ще до Дімона зараз, розкладу вудочку. <laughs> Піймаю пару верхушок, щоб не з пустими руками. Хоча я кублика піймав на блісну, <laughs> але трохи нечесно. То якось так випадково вийшло. Ну, але то таке. Класно фінка сьогодні відкидала. Круто. Круто, круто. Так що, друзі, йдемо, я ще попробую піймати пару верхушок. І я думаю, будемо їхати вже додому. Так, друзі. Перша верхушка. <laughs> Ви гляньте, яка хороша. Верхушка, верхушка на опариша. Дивіться, які опариші файні. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Такі різнокольорові всі.
Ще ловимо трошки верхушечку і будемо їхати вже. Буде того доброго. Чергова, друзі, верхушка. Напевно, вона буде остання. <laughs> Піймаю десь, знаєш, штук десять-п'ятнадцять верхушок. Доходить четверта. Я думаю, будемо вже збиратися. Хватить. Трошки рибалка сьогодні не вийшла, але нічого, класно. Ми половили. Я, як то кажуть, майже підібрав ключик до жереха. Ще пробував сам піймати, але чоловік виявився, скажімо так, більш досвідченіший і піймав сома. Я, в принципі, би і не ловив його, якщо б він його не піймав, але сомик класний був. З кілограмчиків на шість на сім. Ну, друзі, ще сидимо пару хвилинок і будемо їхати вже. Так, друзі, підійшла до кінця наша рибалочка. Підіб'ємо трошки підсумки. Половив я сьогодні жереха, на жаль, нічого не піймав, але багато дуже було виходів хижої риби. Чоловік, до речі, сома піймав, досить великого. Я теж хотів піймати, але щось не вийшло. Дімончик, поки я ловив жереха і сома, наловив багато верхушок, рибчиків, одну плотву ще гарно піймав. Ну, Дімон сьогодні гарно відловився. Зараз покажемо вам уловчик. А ну, Дімон, показуй, що там. І, до речі, всі такі рибчики хороші, залікові. Ого! І верхушка хороша. Ще класно. А яка там плотва є? Десь кілограмчиків три. Каже Дімон, десь кілограмчика три. Вообще гарні рибчики, дивись. Я-я-я. А ну плотву покажи, плотву. Там плотва вообще серйозна така. Ух, оце плотва, друзі, на Дністрі. І дивіться, які рибчики, я-я-я.
Оце цей рибець. Тиськи. Це на пікер.
Ну, хороші. Вже якраз залікові.
Трошки менший. Ось такі.
Ні, класно, класно. Так, я...
І ще такий один.
Я якось так. А ми, друзі, збираємося. Я вже майже склав вудочку. Погодка шикарна, деньок крутий, рибка гуляла, але рибку не спіймали. О, там Стасік дивиться, щось <laughs> видивляється. Людей багато приїхало, але всі також не дуже ловлять. Так, в основному верхушка. В основному верхушка. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці.